Час не має влади над людською пам'яттю. У серцях українців Велика Вітчизняна війна залишила вічний слід. Її наслідки страшні. Протягом чотирьох років із ста солдат радянської армії вижив лише один. Тому зараз особливо важливо вшановувати тих, хто здобув перемогу для свого народу.
Саме ви, дорогі наші ветерани, мужньо і чесно пройшли вогненні фронтові верстви, славно, стійко і незламно виконали свій високий ратний обов'язок, звільнили рідну вітчизну, нашу Україну, а згодом і всю Європу від коричневої чуми.
Ніхто не спроможний переписати сторінки історії. Слава про ваші бойові подвиги житиме вічно. Доземно вклоняюся вам, дорогі наші солдати фронту і тилу, за вашу мужність і відвагу, за вашу віру в перемогу, за вашу любов до батьківщини, задля захисту якої ви не жаліли нічого.
Незважаючи на посади і сьогоднішні політичні позиції, кожен із нас з дитинства на уроках патріотизму і бойового братерства, на самовідданих подвигах бійців фронту і тилу вчилися жити, долати труднощі, бути справжніми людьми, відчувати себе великим і славним народом.
На щастя, у державі здійснюються реальні кроки задля підвищення життєвого рівня пенсіонерів та, зокрема, учасників бойових дій.
А якщо все це підсумувати, і в тому числі, що перше жовтня, значить, і День похилого віку, і День ветеранів, і прийнята постанова, що п'ятий рік буде роком ветеранів, то я вам хочу зробити такий висновок, що за останній час дійсно до нас лицем повернулася держава.
Загалом же в Україні на двадцять сім відсотків збільшився обсяг видатків на фінансування виплати пенсій за особливі заслуги майже одному мільйону осіб, сорок дві тисячі з яких проживають у Хмельницькій області. Присутнім у сесійному залі обласної ради ветеранам та учасникам бойових дій були вручені квіти та почесні грамоти. На завершення урочистостей відбулося фотографування, після чого ветерани вирушили на військове кладовище вшанувати пам'ять загиблих воїнів Великої Вітчизняної війни.